Виборів, звісно, згідно цих виборів ми отримали Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 37 народних депутатів, фракцію в парламенті. Вперше, до речі, в історії, де націоналісти отримали фракцію в парламенті. Більше того, ми бачимо, як сьогоднішній, враховуючи, що в нас немає більшості в парламенті, бо більшість мають партія регіонів, комуністи і їхні там сателіти. Оті 50 самовисуванців, які прийшли в парламент, то зразу 25 написали заяви на вступ в партію регіонів, а ще там чоловік 10-15 регулярно з ними голосує. А ми тепер поміняли абсолютно ситуацію, навіть незважаючи на те, що фізично нас менше, але ми фізично сильніші. Тобто, чи навіть те саме блокування трибуни, яка відбулася, там 18 днів ми блокували, намагалися заставити їх, щоб вони особисто голосували, і вони жодного разу не спромоглися там силовим варіантом розблоковувати трибуну. Чому? Тому що вони нас бояться, вони знають, що ми сильніші фізично, і це якби є маленька, але перемога. Навіть в тому плані, що ми заставили їх вперше, до речі, за часів правління Януковича, за останні 3 роки, так, що він пішов на поступки опозиції. І вони погодилися, проголосували за зміни до регламенту про особисте голосування. Ну, але зразу в знак протесту відповіді вони почали позбавляти депутатів мандатів через суди. Ну, там ситуація з Власенком, яка сталася, це теж якби дії влади, що от будете блокувати, ми будемо вас позбавляти мандатів. Я вам скажу в своєму комітеті. Я працюю в комітеті економічної політики, заступник голови комітету. От у нас так само, там, я один свободівець в комітеті, є від удару там Пинзеник, від Батьківщини Ляпіна, там Іванчук і ще Шлемко, так? А решта практично регіони, і комуністи, і цей. Ну і підняв питання, я кажу, товариство, давайте розмовляти українською. То в більшості з них зразу перейшли на українську, вони змушені виконувати Конституцію, особисто голосувати, розмовляти українською мовою, і це маленькі, але зміни є. Тобто кожен з вас десь відчуває, що ситуація в парламенті змінилася. Відповідно, ми повинні зараз дойти до кожного українця. І от наші депутати їздять, працюють, так як я вам з вами сьогодні зустріч проводжу. Ми розказуємо про ту ситуацію, яка є, і закликаємо людей підніматися. Тому що якщо ми вийдемо на вулиці, от тоді ця влада дасть задню, от тоді лише зможемо їх тиснути. Тобто, окрім того, що ми як депутати впереді колони, так, ми йдемо впереді, а за нами люди, і то таким чином ми зможемо лише вимагати і тиснути на цей режим, на цю банду, бо іншої вони як силового варіанту іншого не розглядають. Вони ніколи добровільно влади не віддадуть. І ви дуже глибоко помиляєтеся, що президентські вибори обійдуться без революції, що без черговості, що нам прийдеться виходити на барикади, на майдани і відстоювати свої волевиявлення, тому що і свій вибір. Бо не Ця банда просто не відійде. Вона буде вести до кінця. Вони знають, вони готові на будь-який сценарій, і Янукович ні перед чим не зупиниться. Але ми до того повинні бути готові, тому ми вже від сьогоднішнього дня ми працюємо, зараз проводимо зустрічі з виборцями, готуємо людей до боротьби, готуємо людей до протистояння з цим режимом. І коли прийде нам виходити на вулиці, я сподіваюся, що ви нас підтримуєте, що ми спільно разом з вами вийдемо і будемо боротися з цією владою, з цим режимом. Я десь так коротенько підбив ситуацію, яка є. І я залюбки давайте, може так, ви питання мені, я більш конкретно вже буду відповідати на ваші запитання. Хто самий сміливіший, перший розпочинає?
Хоптян, як був директором райради, то до Іванівки дорогу проклав. А коли ви до своєї родини дорожиську прокладете, пані Юлія?
Ох, добре запитання. Як тільки, так зразу. І так далі. От, наприклад, експерти порахували, що за 2 роки правління Азарова останнє, так, з України вивезли понад 70 мільярдів доларів. Це більше, ніж 2 бюджети України. Тобто, уявляєте, страшенні суми. Це ті підприємства, ті заводи, які є сьогодні працюють на території України, і фірми, установи, вони не платять ні в бюджет жодної копійки. Вони зареєстровані десь там на Кіпрі, в інших там офшорних зонах, і туди викачують капітал. А в той же час, кажуть, в бюджет нічого не йде, і таким чином розкрадається Україна. Далі. Ми зареєстрували, тому ми примусово вимагаємо, щоб ті всі кошти повернути, і вони мають 3 місяці часу, якщо ми цей закон, звісно, приймемо, ну я, якби є сумнів, що вони його проголосують, що 226 ми голосів під цей закон не знайдемо. Але наше завдання, як депутатів, реєструвати такі законопроекти і показувати, хто підтримує, а хто не підтримує, хто як, відповідно, щоб виборці собі визначали, що роблять їхні депутати. Переважно цей дефіцит якраз сформований через те, що є, так би мовити, спецпенсії для певних осіб. Тобто такі сягають від 10 до 50 тисяч гривень і до навіть дехто навіть 100 тисяч гривень отримує пенсії. Спеціальні генерали, які є, отримують таку пенсію. І от ми рахували, що пенсійний фонд 70% пенсіонерів отримують в Україні мінімальну пенсію 900 там, до 1000 гривень. 70%. А 30% це частина з них отримує середні пенсії, інші отримують з них ті спецпенсії. І оті спецпенсії це якраз забирають основний, оці, формують цей дефіцит пенсійного фонду. Тому ми зареєстрували цей законопроект, який би розділив наступним чином, щоб між максимальною і мінімальною пенсією різниця була не перевищила більше ніж 5 разів. Хочете піднімати, будь ласка, піднімайте максимальну, а не так, що одні отримують 900, інші там 100 тисяч гривень. Ну, тобто абсолютно несправедливість. Відповідно, тому ми зареєстрували такий законопроект. Далі ми зареєстрували законопроект, який пов'язаний щодо мови, закон про вживання української мови, закон щодо освіти, закон про заборону.
Почему все люди едут это Подволочиск, чтобы это по пенсионным, по всем этим Питанням это выяснять туда. Теперь второе. Дорожная служба не відповідає никаким консенсусам. Это что это называется?
Гінекологічне відділення. Розумієте, і то до району поступають, наприклад, Новосілка, Старий Скалат, люди просять, щоб навіть на прийом до Скалата не ходити, тому що тут нема в кого лікуватися.
Ага.
Розумієте? Жалоби йдуть на лікарів від людей.
Ага, ясно нам тепер, що так.
Розумієте? І тому так поступають. Розумієте? Якщо будуть люди підтримувати, як нормальні лікарі будуть, ніколи цієї лікарні не закриють.
Ну то звільнити такого лікаря, як на нього жалують.
Але на даний час взагалі призупинили, ніхто Скалатської лікарні не буде чіпати.
Та як то Скалат ходити лічитися та за справкою?
Є пропозиція наступна. Наприклад, якщо б ми скоротили робоче місце у вигляді Хоптяна, забрали, скоротили багато б коштів до бюджету, і ті би направили
Працівники тих лікарень ходили, агітували за банду. А сьогодні вони мають те, що хотіли.
на папері.
Що то за влада? На 1 травня дає 5 днів вихідного, на свята 2. Ви мені скажіть, на 1 мая это... Хто голосує там за них? Хто це приймає, скажіть?
Яка там влада? Ми вже знаємо. Влада це є антиукраїнська. Влада є антинародна. Ну про що ми будемо говорити? Ну, товариство, ну ви що не знаєте, з ким у нас ми маємо справу?
Ми знаємо, ми читаємо газети, і читаємо газети, і знаємо, що
Які ще в кого які запитання є? Давайте по черзі, тільки по черзі. На раз не говорити.
Я за этот скал переживаю. Почему его как это под ноги бросили и ничего не делают? Все уничтожили, все производства, все эти будинки, все уничтожили. И что сделали? Ничего.
Може щось зробити, бо хочуть газотранспортну трубу віддати в оренду, а ще післязавтра.
Ну, бачите, ми про це вже говорили, але я повернуся до цієї розмови. Наш лідер Олег Тягнибок був на Шустер Лайф, може дивилися на Інтері, коли зачепили те питання, він сказав, а що за газотранспортну систему в оренду? Давайте дороги віддамо москалям в оренду, хай їздять або хай ремонтують їх. Тобто ми, звісно, що проти цього і не дозволимо це їм зробити. Треба буде блокувати трибуну, будемо блокувати. Треба буде спалити парламент, ну ми спалимо його, ну що зробити? Ну, і нові побудуємо.
Виступав голова Верховної Ради, каже,
Ми не даємо їм ухвалювати антиукраїнські закони. Бо якби вони вже це дозволили, то вони б все проголосували. І газотранспортну віддали, і всі заводи, що залишилися, попродавали би. Все, що можна було б здати, вони все би поздавали. Тому ми, наше завдання, звісно, що в цьому Боротися і не дозволяти їм руйнувати Україну. В Митний союз не вступимо, те, що хоче вже Янукович ухвалити так само, бо їздить на поклон до Путіна, він його заставляє, щоб той вступав в Митний союз. Але ми розуміємо, що в Митний союз, як ми вступимо, це все на економічний, взагалі просто якби на незалежність України можна буде поставити. Щодо сланцевого газу, то зараз багато держав відмовляється від цього. От, наприклад, які Болгарія, та сама Німеччина, Франція. Не проти сланцевого газу, ми за, але ми хочемо, щоб нам дали три чіткі відповіді. Перший момент. Екологічні наслідки, тобто, щоб це не стало. Що нас чекає від виводу сланцевого газу? Так.
Але на сьогоднішній день далі триває блокування. На мою думку, це не є вдалим кроком, оскільки ваші напрацьовані закони, яких чекає люд, український народ, не має можливості озвучити на сесіях Верховної Ради. Чи буде розблокування післязавтра роботи Верховної Ради для того, щоб опозиція показала себе в своїх виступах, а тим більше, якщо йдеться індивідуальне голосування, показати, хто є хто, щоб люди побачили, щоб ми всі почули, є Верховна Рада, є опозиція, та опозиція пропонує такі-такі закони, і є партія регіонів і її сателіти, які не роблять те, що чекає народ.
І так далі. Тобто це була акція якби протесту.
Ну ж його люди вибирали, а не судді.
Так. І це була акція протесту з вимогою, що не дозволити це беззаконня. Більше того, ми вимагаємо 19 числа березня, чекаємо президента. Ми хочемо ці всі питання поставити Януковичу. Ми розглядаємо цей варіант, який ви говорите, дійсно, що почати роботу сесії Верховної Ради, реєструвати законопроекти, але є ряд вимог. Перша вимога. Це, наприклад, ми вимагаємо, щоб не тільки один день середа була для опозиції голосування, а щоб кожен день можна було, опозиція може вносити свої законопроекти на розгляд. Про те, що ви говорите.
Ну, от ми дійшли, напевно, що зараз до того моменту, коли влада, напевно, що не піде ні на які поступки, ні опозиції, ні демократам, ні на які поступки щодо мови.
Так.
Європа мовчить тихо, ковтаючи російський газ і підіграючи для публіки. Америка сама в собі, залишилася сама Україна.
Так.
Питання, чи можна дипломатичними способами, коли всі суди їхні, все їхнє, практично нашого нічого немає. Чи ми можемо дипломатичними методами в Верховній Раді добитися справедливості? Я не кажу справедливості. Чи це реально взагалі? Вся політика має подвійне, потрійне дно. Це зрозуміло. Що там Янукович підписав, ми до кінця не знаємо. І знати будемо, напевно, коли воно вже вийде наверх.
Питання, щоб нас не поставили перед фактом, от їжте, люди. От.
Дивіться, правильно ви все сказали, ви все дуже розумно сказали. Дійсно, у нас ситуація така, що нам нема на кого розраховувати. Москалі тиснуть, вони домовилися з Європою, бо вони дають їм їхній газ, так? І дешевше, до речі, Німеччина купляє в два рази газ, ніж Україна. От, ну так, між іншим. Далі. Америка задоволена, ну як, вони публічно критикують, так, права людини, політв'язні, інші. Але в той же час американські компанії Shell, Chevron з Януковичем домовляються, підписують угоду про видобуток сланцевого газу. Ніби тут добре, але з тої сторони він собі, Янукович, як то кажуть, все підстрахував. Типу, що бачите, я вам вашим компаніям даю видобуток тут газу, ви собі видобуваєте, типу, а то, що з українцями буде, чи вони будуть воздихувати, то мене то не цікавить. Тобто так, от він нібито з тої сторони теж себе підстрахував. Щодо парламенту, ну парламент, ну бачите, яка ситуація. Ми змінюємо ситуацію в парламенті. Вони би там ніхто не сказав. Ви уявляєте собі, наприклад, минулий парламент. Що там з опозиції хтось зарахувався, голосували, що хотіли. І мову проголосували, пенсійну реформу проголосували, всі ці антиукраїнські закони, харківські угоди, все, що хочеш, голосували. Ніхто нічого не реагував. А зараз що вони можуть щось зробити? Ні. Це маленька перемога. Так, ми з ними йдемо на домовленість, кажуть, давайте працювати в парламенті, але працюємо чесно. Особисте голосування, і те, яке передбачає, тобто ми ж добилися, що якщо, не дай Боже, хтось проголосує, так депутат стає і каже, що от той депутат проголосував замість когось. А голосування автоматично визнається недійсним, переголосовується, і це вже якби наша перемога є в тому плані. Ну, хитка, але маленька, але перемога. Тобто тепер ми з ними говоримо, давайте рішати так і так працювати, але в межах закону, щоби по-чесному, ну позбавляти депутатів мандатів, це що в межах закону? Люди обрали, а ось суд, який суддя зачитав, вийшов, каже, він вже не депутат. Ну це є нормально, де Конституція, а де інші закони? Згідно Конституції прописано, що тільки парламентом можна позбавити мандата, так? Має проголосувати депутати. Ну, були випадки, там позбавляли там, тих і Лозинського, Лазаренка, там, і так далі. Ну, але це одиничні випадки, що там не сталося, що а каже, а тако що собі.
То депутати голосували.
Тобто, розумієте, але таким чином, коли ми їх блокуємо, коли ми на них тиснемо, коли ми виводимо людей на вулиці, ну але це теж наша робота. Тоді ми показуємо, що опозиція є на вулиці, ми не підтримуємо дії влади, ми будемо боротися з владою, ну тоді заставляємо їх сідати і домовлятися. Вони ж навіть не мають бажання ні малейшого щось говорити. Вони приймали так і все, сказали, голосуємо. Але через нашу силу вони просто змушені з нами рахуватися. Не були б ми сильними, вони б навіть не рахувалися з нами. І тому ми працюємо так.
А де подівся Кличко? Я бачила вчора передачу, що Яценюк йде Тягнибок, а Кличка нема. Як то так?
Зараз нема.
Ну, я зараз не скажу, це Кличко,
Як то так? Він ховається, виходить, що він ховається.
ми сподіваємося, що він...
Товариство, ми сподіваємося, що Віталій приєднається до акцій «Вставай Україну» і буде активніший в тих питаннях, ну і буде триматися десь за опозицію.
Вичікуємо.
Тобто ми в це сподіваємося. Хоча представники його партії.
Коли помаранчеві були при владі, Янукович в опозиції. Він мирно чекав, поки держава не дійшла до абсурду. Тоді вийшов і сказав, в мене є програма, і в мене є команда, ми виведемо країну в кризу, завтра вам буде жити краще. Прийшов до влади, ніхто досі програми його не бачив, 3 роки вже при владі. Команди також нема. Вони почали тягати з опозиції, від другої партії людей, ну, купляти чи страшити, щоб йшли до них в команду працювати. Ну от зараз опять ми доходимо до абсурду. І треба щось міняти. Зараз вже сказати, що просто ми маємо програму замало. Треба ту програму людям дати і сказати, от ці люди будуть її виконувати. Спочатку, перед тим, як виходити, дати людям, щоб люди побачили, хто і чи ви разом, чи не разом, ніби з тим Кличком.
Пан Василь.
І друге питання, якщо дійсно люди вийдуть, Янукович без крові влади не віддасть. Ви підете з ним на договоренності, чи підете на штурм?
Ми завжди міряємо категоріями. Чи вигідно це народу, нації, чи не вигідно це. Якщо вигідно, то ми це підтримуємо, не вигідно, ми не підтримуємо. І наше завдання, щоб наша нація досягла якнайвищих успіхів, найбільшого розвитку, найкращих життєвих типу позицій досягнула для того, щоб ми розвивалися. І тому ми такими категоріями мислимо. Вони трошки по-іншому дивляться, тактика. Але в нас зараз об'єднане спільне бачення в боротьбі проти режиму Януковича. Ми виступаємо, ми всі проти, об'єднали свої зусилля для того, щоб усунути режим Януковича від влади. Тоді у нас є, звісно ж, більше шансів це є зробити.
Ющенко разом, а вийшло, що ні. А що далі? Ви от вирішите питання, що далі буде?
Пані Віра, пані Віра, дивіться.
Ви ж різні от партії. І далі ж ніхто теж не.
Ну, але ми є моменти, на яких ми сідаємо, узгоджуємо.
Але треба далі, а що ж буде далі? Припустимо, переможемо. І що ж далі?
Ну, дивіться, перше, що ми повинні зробити?
Це таке саме розчарування чекає.
Перше, ми маємо виграти президентські вибори.
Ну що ні?
Раз. Бо далі, другий момент, обрати новий кабінет міністрів, переобрати Верховну Раду зразу,
А далі?
Є слухи, що в області створюються три райони всього-навсього.
автоматично.
Наскільки то правда?
А влада завжди десь мала на мету зробити адмінреформи. До речі, Тернопіль це ніколи не минало, тому що питання Тернополя завжди підвисало такий дамоклий меч, який висів, щоб от розформувати, розчленити нашу область. Знаєте, до речі, чому вони не люблять нашу область? До речі, ми єдина область в Україні, яка не програла жодного округу мажоритарника від опозиції. Ну, звісно, що ми не дозволимо, що буде стояти питання там десь ліквідації області. Взагалі-то в нашій конституції, проекту конституції, з якою ми, про яку нашу рекламували, навіть і про неї говорили, і презентували неодноразово ще в 2007 році, то в нас є таке питання, як адмінреформа, то ми пропонували б наступним чином: скоротити систему радянську з чотирьохрівневої, тобто село, місто, там, Село, там, район, область, центр, так, до трьохрівневий, тобто де населений пункт, йде повіт, тобто іде центр. Тобто скоротити, відповідно, бюрократія зменшиться і кількість управління буде легше. І більше того, будемо укріплювати малі містечка такі і села, де будуть краще розвиватися. Тому ми жінок наших депутатів, Турецьку Наталю, Марію Чашку побили, просто за ногами затоптали. І це вказівка Хоп'яна. Ми вірвалися туди в той зал, він зразу втік, ну, колегія не відбулася, він навіть не прийшов, він десь там в туалеті чи в коридорі переховувався. І всі ці представники, представник, до речі, президента був Нефьодоров, все це бачили на цей рівень, голови адміністрації, втік і перевів, колегію провів в Ланівцях за 50 кілометрів від Тернополя, щоб ніхто не знав, в вузькому колі в Ланівцях провів 20 хвилин колегію і назад тікли.
Пане Михайло, скажіть, як ви Гоча вдарили?
Так. А ви не бачили?
Бачу!
А що я ще буду говорити?
Або били.
Мало?
Він сказав, ще не кажемо, що мало.
Ще добавив.
Такий високий чоловік, аби ви його такий маленький вдарили.
Дай вам Боже, що ви добавили.
Розумієте, людина настільки нагло це все видала, тому я мусив нормально, адекватно відреагувати, як чоловік, я його попередив.
Що ви його вдарили, правда, ви
Ну, а що я мав робити? До речі, вони зразу дали задню, розумієте? Тільки сили бояться, тільки сили.
Тільки силою. Є організація, яка закличе нас до зброї проти тої влади.
Так. Ви маєте зброю?
Маю.
Змащуйте її.
Викликають на суд за два рази мене і жінку. І не виплачують грошей, ні, нема. Ті гроші десь в панчоші чи де ті гроші. Вже півроку пройшло, викликають, нема грошей, нема грошей.
Як ще насудити.
Де вони поділи ті гроші, немає поняття.
Є закон, Мороз, який писав під вибори. Закон прописали, в бюджеті гроші не заклали. От люди почали вигравати в судах, а зараз дав усну вказівку судам не ухвалювати рішення щодо згідно закону, яке передбачає, бо коштів немає. От і все, не оплачує. Ми готові підтримати дітей війни, але ми цей закон хочемо, щоб його навіть удосконалили. Не поїде, це жахіття. За 1000 гривень за ту пенсію виживати, це просто ганьба, це геноцид, розумієте?
А ви що з тою бандою всі справите? Ви з тою бандою всі не справите.
Ну вибачте мені, а ми що самі? А що ми не разом?
Ой, ні.
А ми разом вийдемо та й справимося, чекайте, ну що?
Я хотіла, щоб ви нам трохи так, ми вас обирали як депутата.
Я все, що зможу, я допоможу.
Особисто я сама голосувала за вас і би хотіла, щоб ви щось для нас зробили.
Ви до мене в будь-який час звертайтеся, потрібна яка допомога, чи по лікарні, там, та, це.
І хай повернуть дітям війни по 1000 рублів, якщо мають там зараз.
Я завжди, саме основне, що я обіцяв, що я буду приїжджати до вас регулярно звітувати.
Ну як, одним дали, другим не дали, так не може бути.
Товариство.
Чекайте.
Каже, я вам обіцяв, що я буду приїжджати до вас і звітувати до вас регулярно, і буду приїжджати надалі.
Добре, добре. Ми вас будемо приємно чекати.
Ви маєте якісь запитання, там до мене ще може хтось ще особисто, то я почекаю, то підходьте, а ще наших районів, тобто ну, і Підволочиського і так далі.
Таке виробництво скажуть. У нас була фабрика, і я можу сказати.
Ну давайте по черзі, добре, давайте.
Я перепрошую. Я ще питання.
По черзі, по черзі.
Я маю таке щастя, що мене то перепрошую.
Так.
У нас в Скалаті було найбільше підприємство, фабрика побутової хімії, котра давала роботу людям Скалата і ще також навколишнім селам. Вона була підприємство найбільше. Ми давали значну частину в бюджет району, люди всі знають. І от одного разу приїхали харків'яни, скупили за безцінь, там по щось по 2 гривні ті акції, там чуть більше 50%. На сьогоднішній день нема в Скалаті зараз.
Ми маємо створити такі умови, щоб дійсно тут було вигідно працювати і створити робочі місця. На жаль, своїми тими податками, де знищують малий середній бізнес, так як вони сьогодні є, невигідно в Україні займатися виробництвом. А виробництво – це є основний двигун економіки, бо якщо ми нічого не виробляємо, а тільки споживаємо, ми перетворимося на банан. Будемо працювати в цьому питанні.
Я хочу спитати, ми говорили за екологію, за то все, за Чорнобиль. Якщо сміття не наведуть порядок в Скалаті, то той самий Чорнобиль буде. Тому що ставочок там такий гарний у нас був, колись ходили відпочивати люди. І рибалка, і все. Зараз все там сміттям за.
А що ви туди смітник неофіційний зробили?
Сміття.
Цілу зиму сміття не вивозять.
По всіх вулицях сміття.
Але як ящики повні, то люди, будь ласка, не сипте в ті ящики.
Ящики позабирали, то все так на і треба щось робити, бо то неможливо. Воно все в теплиці, на городі, всюди.
Я обов'язково зараз підготую там звернення, виясню по цій ситуації по вас по сміттю. Ну, ситуація дійсно у нас.
Спитати, скажіть, будь ласка, за лікарню, що там таке?
Ну, ми говорили за лікарню, що працює, не закриває.
По об'їзні біля фортеці, там проблема.
І за сміття, за сміття.
І по сміттю.
Так, і за сміття.
Сміття і туди до садіку, 40-квартирний такий великий. Там ужас, там щурі в літі лазять.
Вони на тому сміттєзвалищі мали заляти все бетоном. Між іншим, ми маємо навіть установку, яка мала сортувати це все сміття і вивозити з міста. Це є пластик, метал, скло, воно мало йти за межі міста. Ну, Львів, куди там на переробку йшло, розумієте? Але якщо люди пожалілися і не дозволяють, ми не могли б.
На сесії міської ради ви це питання будете розглядати, так?
Так.
Приймете рішення.
Маємо прийняти. Ні, ну спочатку схід громадян будемо робити.
Давайте робіть схід громадян, для того міський голова. Тобто має бути громадські слухання.
Так.
Громада визначить А вже якщо буде для завершення потрібне фінансування, то я так сам направлю, наприклад, запит на міністерство, щоб виділили кошти, щоб завершити там це сміттєзвалище, тобто закінчити його роботу.
Без громади ми нічого не зробимо. Будете рішати.
Обов'язково. Дивіться, що є пропозиція. Ми зараз питання хотіли. Ми домовимося таким чином, товариство. Тобто на сесії, спочатку робіть збори громадян, громада хай визначить, на сесії треба, то наші представники приїдуть, щоб ми приймемо рішення по фінансуванню до фінансування.
Обов'язково.
Я вже, як тоді приймете рішення, буду тоді звертатися на міністерство, щоб профінансувати ваше, щоб зробити це сміттєзвалище, там, окультурити його, там, рекультивізацію.
Ну я.
Там.
Там якраз заключається з фасувальною установкою. Потужність тої фасувальної установки набагато вища, ніж кількість мусору в Скалаті.
Ну так.
Тут заздалегідь передбачено вирішити і скалатську, і одночас чиюсь проблему. Мені так здається, що Тернопіль.
Зрозуміло.
І тому насчет фінансування
Ви прийміть рішення, і тоді, якщо потрібно буде фінансування, тоді вже скажуть, тоді будемо вибивати через Кабмін, я буду писати запити. Добре? Домовились?
На руках червоні кайданів рубці, а поза спиною хлопці молодці. Каторга минула, гинуть всі пани. Уставай зі мною, годі сидіти. Швидше з-під застріхи зброю витягай. Буде, буде вільним степовий наш край.